Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про легені та дихання. Вони складаються з ребра, легені, діафрагма, діафрагма, самого низу. Складають, легені складаються з правої діафрагми, діафрагма, бронх, ліва легеня, бронхоїла. Щоб дихати, людина мусить. Ма, ну, людина дихає з таким альвеола, вуглекислий газ надходить до легені, клітина тіла, кровотинна судина, кровонинні капіляри, еглеводна гарно евола. Це ось таке. Всім до побачення. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете знати про їжу та харчування. Підписуйтесь на мій канал. І про зуби підписуйтесь на мій канал. Всім пока!